У Хмельницькому заплановано зробити капітальний ремонт на 26 міських вулицях. На деяких об'єктах роботи вже добігають кінця, на інших ще навіть не починалися. Як каже очільник міста Сергій Мельник, наразі у мерії ламають голову над тим, чим розрахуватися за вже зроблені ремонти, адже заборгували чималу суму підрядникам, тож і говорити про подальші ремонтні роботи поки зарано.
Роботи всі закінчать до кінця. Капітальний ремонт перед зовнішнього освітлення в цьому році. Це активно, нормально, провулок 56, поставить скамейки зроблені. Зовнішнє освітлення вже.
Всі хочуть аванс, тому що ніхто не гарантує, коли ми за них розрахуємося. На сьогодні 14 мільйонів боргу за виконані роботи.
Як кажуть міські чиновники, часом вони не можуть досягти порозуміння із мешканцями тих вулиць, де плануються ремонтні роботи.
Значить, там получается вся метрів на весь провулок, загальна вулиця Кам'янець, вулиці, це сказав так.
За словами Сергія Мельника, усім догодити важко.
Минулий раз, та ви що там, з вилами стояли, що не треба на вулиці, бо буду тут швидко їздити. Тут так, нема вулиці – проблема, зробив вулицю – проблема, швидко їздять, роби поліцейський. Зробив поліцейський – давай воду, зробив воду – давай каналізацію. І так ця кількість проблем усугубляється.
Це у нас виходить вулиця Кагарлицька, вулиця Молодіжна, 650 погонних метрів, Фуровської.
Начальник управління житлово-комунального господарства міста Олександр Шаповал, не дивлячись на те, що займає посаду вже майже 10 років, досі неохоче спілкується з журналістами.
Угоду сьогодні заключаємо з БУ, всі завершить і виконати.
Здобутками у контрольованому ним відомстві ділиться лише з колегами та й то з трибуни.
Вулицям, що ми зробили і що плануємо ще. І там виходить у нас 200 метрів.
Тож має Олександр Іванович претензії до підрядників.
Підрядник наш Так, капітальний ремонт провулку Переміського. Замовником виступає Автодор, здали документацію, угода заключена з БУ 69, там 455 тисяч, роботи виконуються повільно, виставили претензію, підрядник мотивує тим, що в нього немає коштів, ну, обіцяє цю дорогу закінчити.
Як кажуть у мерії, сьогодні ремонт дорожнього покриття в обласному центрі йде повним ходом. Проте, чи встигнуть завершити роботи до настання холодної пори року, наразі невідомо. Варто зазначити, що цьогоріч у міському бюджеті на впорядкування автошляхів Хмельницького передбачено 25 мільйонів гривень.
Колгоспи приступили до роботи.
Проте, як бачимо, цієї суми недостатньо, аби привести до ладу дорожнє покриття міста.